Не гарбузом, а філіжанкою солоної кави. Так кримські татарки відмовляли негожим залицяльникам. Якщо ж наречений був до вподоби дівчині, то сватів вона пригощала солодкою кавою. Кримські татарки були і є не менш гонорові, ніж українки. Вони ще за часів Кримського ханства могли впливати на головні рішення у державі Гераїв.
Немає жодного прикладу інших країн, як в Кримському ханстві, коли жінка на рівні з чоловіками займала місце в державній раді, тобто в дивані. Звичайно, вона не присутня була фізично, від неї була людина, яка представляла її інтереси.
Звісно, йдеться про вищу аристократію – сестру, мати чи дружину кримського хана. Вони також листувалися із тогочасними монархами. Збереглися листи до королів Речі Посполитої, Швеції та Данії.
Аристократки, вони мали змогу відкривати благодійні фонди, вони фінансували будівництво мечеті, школ, вони будували мости за свій рахунок, вони будували такі хастахані, це лікарні, або такі, знаєте, заїжджі двори, або навіть притулки для бідних, де вони їх готували.
Кримські татарки, як правило, мусульманки, проте культура носіння хіджабу у них відрізняється від стереотипних уявлень.
Радянська влада вкрала в кримських татар багато всього чого, разом з тим і оцю ідентичність в одязі. Кримські татарки, як мусульманки, все ж таки мали прикривати своє тіло. І одяг в неї були, був теж дуже скромний. Одяг не мав прилягати, облягати її, а ноги мали бути прикриті обов'язково. Сукня довга, манжети, відвороти могли опускатися, підніматися, щоб прикривати кисть рук. Декольте теж мало бути <laughs> обов'язково закритим, тому використовувалися різні прикраси. І обов'язково, якщо про головний убір ми кажемо, то вона вдягала або просто шаль, або вдягала фес і вже зверху прикривала його хусткою.
У родинах кримських татар був патріархат. Жінка не мала перечити чоловікові. Проте, за словами Гульнари Абдулаєвої, тут, як у приказці, чоловік – голова, а жінка – шия. Жінка вміла м'яко донести свою позицію партнерові. До того ж, головним завданням чоловіка було забезпечити жінку, аби вона мала кошти на свої забаганки. У випадку ж, якщо він помре, то жінка не мала лишитися із пустими кишенями.
Був такий закон негласний в Кримському ханстві, якщо чоловік, наприклад, не мог оплатити жінки там дві-три чашечки кави на день, то вона могла подати на розлучення.
Так, вам не почулося. Розлучались ще кількасот років тому і навіть без суспільного осуду.
В такому випадку жінка ніяким чином не отримувала якогось негативного статусу, це розведенки, могла і повторно вийти заміж, якщо така ситуація траплялася.
Крім того, кримсько-татарські жінки мали право на освіту. Писати і читати їх навчали вдома. А вже тисяча дев'ятсот сімнадцятого, коли була проголошена Кримсько-татарська народна республіка, саме вони взяли на себе першість в урівнянні прав чоловіків і жінок у мусульманському світі. І виборче право кримські татарки отримали раніше, ніж жінки у Канаді, Польщі та Німеччині.
Події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і проголошення Конституції Кримської Народної Республіки, в якій було зафіксовано право жінки на вибори. Не просто голосувати вона мала право, а вона мала право і бути обраною. І в першому кримському парламенті було представлено, ну, умовно, да, ми називаємо його парламентом, були представлені чотири жінки.
Зоре Аблямітова – перша кримська татарська науковиця, яка ще у минулому столітті досліджувала Чорне море.
Вона займалася цими питаннями гідрології, морськ-, ну, морської біології, і є першою жінкою, ну, кримсько-татарською науковицею. Мене взагалі в, в захоплення вело те, що вона там перша парашутистка була серед кримських татарок.
А хто ж сьогодні кримські татарки?
Всі різні, але є деякі риси, які е, притаманні е, до кожної з нас. Ми сильні, ми самостійні, е, ми намагаємося бути освіченими, бо для кримських татар особисто це дуже важливо для всіх е, здобути освіту. Е, зараз кримська татарка є в багатьох галузях, у медіа, в політиці. Вона може і працювати, і бути гарною дружиною, і матір'ю. Child free – це не про кримських татар. Тобто для нас важливо збудувати сім'ю, народити дітей, бо тільки так ми можемо зберегтися як нація і в подальшому розвиватися.
Сама ж Ельвіна – модельєрка, має власний бренд із виготовлення національного жіночого головного убору – фес.
Коли думала над назвою, в голові крутилася ця назва цього убору фес, фес, і з'явилася назва нефес, бо з кримсько-татарською це перекладається як подих. Подих Криму. Це мої роботи, я хочу вас познайомити. В цьому фесі це більш весільний варіант. В ньому є традиційні елементи, це пускуль, китиці. Цей фес особливий для мене, бо тут поєднані дві культури – українська і кримсько-татарська.
Сьогодні кримських татарок та українок об'єднує ще й війна Росії проти України. Вони взяли до рук зброю самі або чекають чоловіків з війни, волонтерять, відстоюють права людей, а на окупованих територіях, попри свавілля росіян, чинять їм опір. Вікторія Кордубан, Дмитро Суслов, Суспільне новини, Крим.